Так, всім привіт від пана Мишка. Я приїхав на свою пасіку і вже де-не-де вилазить у нас кульбабка. Це зовсім добре. Так, ось я минулого разу знімав цю, що в неї було вісім рамок розплоду. Вони собі зробили два льотка, один і другий. Носять жовту обножку жовту. Тобто з кульбабки вже теж. Тут у нас іще якісь воно цвіточки розквітають. Сюди я ставив чотири рамки вощини, тільки дві вверх. Обмежував ось гніздо. Оце вощина. Це було дванадцятого, дванадцятого березня. У нас сьогодні двадцять п'яте. Дві неділі було тепленько, але вітри холодні і дощик. Давайте подивимося, що вони зробили з нашою вощиною. Так. Поки ще не жалять, то без перчаток працюю. Щоб удобніше було, беру прихвата. І що ми бачимо? Дивіться, як гарно. А понизу щось ось отрутня набудували. І з тієї сторони також відбудовано. Ще й заносять уже воно чимось жидким, чи то мед переносять, чи якийсь свіжий переносять. Десь отак от. І так я передвинув ці чотири рамки на одну сторону і подивимося на другу вощину, яку я ставив. Відтягнута, відбудована. Ця, що була до, до гнізда, більш краще. А на цій стороні понизу трутня накидали. От трутень ходить. Трутні вже в сім'ї є. Можна виводити маток. Тільки з другої сім'ї, не з тієї. Ось я витягнув рамки, так, щоб не застувати, із нижнього корпуса. І бачимо, будують трутня. Ця сім'я щось дуже, а цю рамку не зовсім відбудувала. І так, я відібрав чотири рамки з розплодом, зробив відводок, закон восьми рамок. Як є вісім рамок розплоду, можна робити відводок безматочний, я зробив.
Взяв їх чотири рамки розплоду, дві кормових. Вийшло на добив сушу, вийшов корпус. А цим що зробив? Я знизу підняв розплід з маткою. От сюди от поставив оцю, от видно через. Ну що, отут я підняв розплід уверх, на низ поставив, е, поставив їм суш, полумедові, пергові, а наверху гніздо залишив чотири рамки з розплодом. Цю вже я тільки що перебрав. Тут також було наверху п'ять розплода, на низу три, я зробив по чотири. Як завжди, поставив по краям вощину, що в нижньому, що в верхньому. Зробив гніздо на чотири рамки вверх-вниз, так як матка тримає гніздо в два корпуса рутовських, двісті тридцять на двісті тридцять. І, в общем, так зробив. Тоже бджоли два корпуса, ну не так уж і багато, щоб їх робити відводок на чотири рамки. Я чекаю через неділі дві-три, куплю бджолопакети без цього, безрамочні. І тоді в їх візьму розплід. Це ще не розбирав. Зараз подивимося. Він, ну, він у мене наскільки на півтора корпуса сидить. Да, вау. Так, ну що, цей провірив, тут на півтора корпуса. Нема що забирати. Цей хороший сорок другий, восьмий. Ну і не в минулому році. Я, мабуть, я його на відводки розкидаю. І той одинадцятий у мене суперський забрав. Оце ось від нього відводок на чотири рамки. Бо там і так повно два корпуса ще чотири рамки запечатаного. Ось такі то мої справи туточки. Ну добре. Дякую. Поїхав я підсилювати цим отводком. Ще дві сім'ї підсилю. На того, щоб вони вийшли. Ця бджола у другій сім'ї вийде. Заложать більш розплоду, і в мене тоді буде більше розплоду рамок на підсилювання. Ну, я теж цього одинадцятого хочу забрати звідсіля. Буде на підсилювання відводків безрамочних пчолопакетів. Так, приїхав я до своїх міських бджіл. Що я хочу? От я привіз цей відводок, це корпус бджоли. Отут сорок п'ятий, я дивлюсь, слабувато літають. І на сорок третій у мене там стоїть желізна решітка.